Добрий день! Сьогодні ми будемо дегустувати сухий український пайок, добовий пайок. Зараз розподілимо, що у нас на коли і звідки. Ось такий пайок у нас. Ось ми розложили пайок. Шкода, що немає в наборі столових приборів, але ми їх взяли свої. Але великий мінус, що немає обігрівача, не буде чим розігріти кашу і загріти чай в польових умовах. Це дуже недоречно, але в нас є в домашніх умовах і чайник, і мікрохвильовка, ми це можемо виправити. Ось так ми розложили наші продукти на три прийоми їжі. Це сніданок, це обід, а це вечеря. Приступаємо до прийому сніданку. Я думаю, що ми поснідаємо сніданком туриста. Ось така консерва. От є у нас кава на одну чашечку, цукор, мед і галети. Перед прийомом їжі продезінфікуємо наші руки, протремо вологою серветкою, яка є в наявності до нашого пайку. Розпочинаємо з основного блюда. У нас сніданок туриста. Відкриваємо нашу консерву. Ось так виглядає консерва, така її гарна консистенція, да я думаю, і на смак непогано. Зараз скуштуємо. Смак приємний, можна їсти. Я оцінюю її на 8 за 10-бальною шкалою. Тепер готуємо каву, висипаємо порошок у чашку. Висипали каву, вона в нас збилася в грудочку, але нічого, я думаю, що вона розчиниться. Кава ця розчинна. Тепер висипаємо цукор. В принципі, один, тут можна два використати стікери цукру, але ми використаємо, я думаю, що одного нам хватить, тому що, я думаю, каву вживати із бутербродом крекера з медом. Готую галети з медом до кави. Таким чином. Смакуємо галетою з медом. Ну, галета з медом смачна, солоденька. Я би поставила 8. Тепер запиваємо кавою.
2 hours later.
Кава смачна, запашна, збодрила нас зранку. От. І я б поставила 10. Так, я добре поснідала. Сніданок в загальному смачний, калорійний. Мої зауваження. Ну, як для основної страви, зауважень немає, а ось галети з якимось стороннім присмаком, якимось запахом стороннім, таке бажало бися кращого смаку. Ну, а в загальному кава теж смачна, запашна кава. В загальному сніданок я оцінюю на 8. Пройшов деякий час, і ось настав час обіду. Зараз будемо дегустувати обід. Так, протираємо руки вологою серветкою. Так. І приступаємо до основної страви. У нас каша рисова з яловичиною. Відкриваємо нашу консерву. Ось так виглядає наша консерва, наша каша. Здається, треба її розігріти. Будемо шукати, де розігріти. Мабуть, підемо до мікрохвильовки. Розігрілась наша каша, будемо її смакувати. Зверху каша, але я копнулася далі, то там кусочки м'яса, м'ясо гарне, яловиче м'ясо і на смак теж смачне. Взагалі каша і на смак смачна, і підсолена, і пахуча. Ну, обід непоганий. Хотіла б ще до каші салатику якогось зелененького, але в польових умовах його немає, а в загальному так добре. Ну, оцінила би на 8. Каші достатньо, щоб наїстися одній людині, але ще можна і спробувати скуштувати, ще можна і скуштувати паштет. Паштет у нас печінковий. Давайте відкриємо і скуштуємо із галеткою. Скуштуємо наш паштет. Запах в нього приємний, гарний, консистенція теж гарна. Будемо смакувати на смак. Дуже смачний паштет, я би сказала, ідеальний паштет і за смаком, і за консистенцією. Я йому ставлю всі 10 балів. Зараз будемо його далі смакувати із галетами. Намащуємо галетку і будемо смакувати наш паштет. Треба запити, і ми приступаємо до чаю. Чай у нас чорний цейлонський.
Запарюємо чайок. Чай запарився, будемо приступати к чаєпиттю. Чай теж смачний, натуральний чай чорний, пахучий. Вища оцінка 10. Загальна оцінка обіду у нас така. Обід смачний, калорійний. Я би поставила 9. Порівняно зі сніданком він смачніший. Наступив час вечері. От і ми приступаємо дегустувати нашу вечерю. У нас чай, галетки з медом і основна страва каша гречана з яловичиною. Протираємо руки вологою серветкою і будемо вечеряти. Відкриваємо нашу кашу. Каша на вигляд непогана і пахуча. Ось наша каша з кусочками яловичини. О. Каша калорійна, смачна. Загальна оцінка за десятибальною системою 8. На вечерю у нас такий же самий чай, як на обід був, мед у нас і галети. Ми їх смакували, оцінювали, тому вже другий раз оцінювати не будемо, а будемо далі продовжувати нашу вечерю. Ми повечеряли смачно, вдосталь повечеряли і можемо оцінити нашу вечерю. Я її оцінюю в загальному на 8. Пайок в загальному смачний, калорійний, багато продуктів, багато м'яса, але не хватає чого, немає в пайку обігрівача, немає столових приборів. От. І оце би хотілося, щоб було. Треба його додати цим. Загальна оцінка за пайок 8. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтеся. Дякую за увагу. До побачення!